Героїня матчу. Розкажіть, будь ласка, як вам вдавалося стільки семиметрових так класно відбивати?
Це багато роботи на тренуваннях. Дівчата допомагають, і я стараюсь дуже себе проявити, хочу попасти в збірну. Ну, дякую дуже вболівальникам, дякую всім. Якось так і виходить, що відбиваю всі семиметрові.
Дуже класна сьогодні робота всієї команди. Як вдалося зібратися після того, як суперники вийшли вперед і переломити знову на свою користь?
Було важко. Дівчата трохи втомились, у нас мало заміни, але ми змогли. Ми зібралися, волю в кулак і пішли по новій, давай. І все сталося, як сталося.
Сезон йшов класно, ну, срібло, але все одно ми вітаємо вас з цією медаллю. І як ви оцінюєте свій сезон і як ви оцінюєте взагалі форму "Карпат"?
Форму "Карпат" дуже важко взагалі оцінити, того що багато втрат, нас дівчата перейшли до інших суперників, багато травмованих дівчат, але ми стараємось, ми беремо дітей із школи, багато працюємо, щоб доказати, що ми без тренера можемо і грати. Це дуже важка робота, але ми це робимо.
Попереду ще Кубок України, ну і в принципі на майбутнє. Розкажіть, які акценти будете робити далі на кінець?
На кінець сезону хочемо взяти цей кубок, тому ми працюємо, працюємо і хочемо, щоб цей кубок став наш.